Армія ФМ.
Ми повертаємося в ефір Армія ФМ з цікавим співрозмовником. На зв'язку із Армія ФМ, Радіо Сильних і Радіо Вільних Олександр Стогнієнко, голова громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт». Ми розуміємо, що фронт насправді є лише один, а є назва громадської організації, яка дуже сильно допомагає силам оборони України. Доброго ранку, пане Олександре.
Вітаю вас, студія.
Слухайте, ну ми точно знаємо, що ви передаєте силам оборони України мотоцикли, і це така якась незвична історія, одразу зацікавила нас. Скажіть, будь ласка, як і для чого їх використовують наші військові?
Так, ми відновлюємо мотоцикли, котрі нам донатять, які ми купуємо у людей. Ми їх відновлюємо до такого нормального технічного стану і передаємо Збройним силам України. Вони їх використовують на свій розсуд, але це може бути евакуація, підвіз БК, доїзд до позицій, господарські справи. Навіть ми недавно передали на Лиманському напрямку мотоцикл для капелана, який на цьому мотоциклі так вербну неділю нарізав паростків верби і підвіз до бійців на позиції.
Направду, дуже незвична історія, починаємо собі це уявляти, і така, знаєте, щира, добра, насправді, посмішка з'являється на обличчі капілана на мотоциклі, на фронті. Ну, це цікаво насправді.
Так.
Та, а взагалі, що це за мотоцикли і звідки саме ви їх дістаєте?
В переважній більшості.
Переважній більшості мотоцикли нашого бувшого київського заводу КМЗ, який випускав насправді такі господарські класні мотоцикли, які допомагали колись по господарству, і зараз вони десь у когось залишилися в неробочому, десь в робочому стані. І люди так телефонують, пропонують забрати, і навіть долучаються цілими громадами. Так, Вільшанська громада, пан Мельник Сергій, Попільнянська громада, вони нам збирали мотоцикли там в себе по населеним пунктам і привозили фурою ці мотоцикли в Білу Церкву. Знаєте, це було так епічно, заїжджає фура, є там кілограм картоплі, ще чогось, а це фура мотоциклів. Їх насправді приїхало до нас мотоциклів 12-15. І таких ходок було декілька, 4 чи 5. Так.
Рахували, скільки мотоциклів ви вже передали на фронт? От загальна кількість яка?
Почали рахувати. 160 мотоциклів ми відновили і особисто завезли на фронт. Ми почали десь більше півтора року тому возити ці мотоцикли на фронт особисто, щоб привернути увагу до нашої діяльності, щоб об'єднати цим самим байкерську спільноту для того, щоб допомагати нашим побратимам, котрі боронять нашу країну там.
на фронті.
А чи траплялися взагалі от такі мотоцикли раритетні, які вам передавали? Щось на зразок мотоциклів з колясками, які раніше використовували німці під час Другої світової, щоб росіяни були шоковані от самим лиш виглядом?
Психологічна атака тут ще додається.
Ну, насправді, всі ці мотоцикли, вони нагадують, це всі мотоцикли з колясками. Так, це всі мотоцикли, але ми останнім часом почали від'єднувати люльку і ставити, розварювати такі евакуаційні платформи метр 70 на 60. Туди якраз лягають ящики БК, а назад, ну, на жаль, 300-ті, 200-ті наші хлопці їдуть. І, власне, коли ми почали ці мотоцикли відновлювати, це, до речі, ініціатива Олександра Міхіна з міста Знам'янка, котрий з 2014 року почав відновлювати ці мотоцикли. Але ми взяли ініціативу і розвинули її до таких, ну, можна сказати, промислових масштабів. А бачачи нашу діяльність і бачачи наші мотоцикли на фронті, орки почали також використовувати мототехніку. І мушу сказати, що це їм вдається, і електромотоцикли, на яких вони безшумно заїжджають в тил. Власне,
Направду, ви знаєте, от ви говорите, багато хто повівся на заяви деяких осіб на початку широкомасштабного вторгнення і намалював собі картинку, що росіяни – це якісь дурники, які нічого не вміють, нічого не знають. Це щира неправда. У нас дуже серйозний ворог, і нам дуже серйозно треба готуватися до кожного разу бойових дій із ним. А, до речі, які підрозділи Сил оборони використовують ваші мотоцикли і хто найбільше, якщо не секрет?
скажімо, ми завезли в дуже багато підрозділів наші мотоцикли. Це 59-та бригада, 28-та бригада імені лицарів зимового походу, 25-та Січеславська. До речі, тут така історія з 25-ю Січеславською, потім розкажу.
Та вже почали розказуєте, щось трапилось погане чи хороше?
72-га. Хороше, якраз там працює боєць з таким позивним «Блек». І коли орки приземлили наш БПЛА в сірій зоні, сталося так, що вони, сівши на цей мотоцикл, доїхали до місця, де приземлився БПЛА, так, забрали його, і їм вдалося доставити цей БПЛА вартістю 8 тисяч доларів на наші позиції. Отак, мотоцикл, образно кажучи, 20 тисяч гривень і 8 тисяч. Далі наші воїни ставлять замість евакуаційної платформи ПКМ. І виїхавши на позиції, вони, як вдасться, але деякі були моменти, коли вони знищували 2, 3, 5 мавіків вартістю в 100 тисяч гривень. Мені присилають постійно якісь такі фото, відео. От військовий медик, він врятував там бійця, прив'язавши його до себе ременем, він вивіз його з позицій і, дякуючи цьому, боєць залишився жити.
Направду, бачите, ми, напевно, десь недооцінювали до сьогоднішнього нашого спілкування.
Так що
Українці багато в чому недооцінювали силу мототехніки на фронті. Це річ потрібна. І загалом, ви знаєте, якщо вже така історія пішла, то скажіть, як вам можна задонатити, щоб наша армія була оснащена саме мототехнікою завдяки вам?
У нас сайт є, вірніше не сайт, а донат-центр, ми так називаємо його, донат-центр bikerfront.com.ua. Там можна задонатити і, власне, ми розпочинаємо ще новий проект. Це електробайк для Збройних сил України. Це теж тестовий зразок поїхав на п'яту штурмову, поїхав наш тестовий зразок, і у нас дуже такі позитивні відгуки від бійців.
Ну і ще не одними мотоциклами, насправді, не одними байками жива ваша організація, тому що є інші способи допомогти Збройним силам, інші предмети допомоги. Розкажіть, будь ласка, чим ще допомагаєте?
Так, наша волонтерська організація об'єднує не тільки байкерів. Це люди, яким не однаково. В нашу організацію входять дівчата, які плетуть сітки. Це Бориспіль, це Печеніги, пані Олександра. Вона комплектує наші мотоцикли сітками, і до неї багато звертаються за допомогою бійців. Ми, коли їдемо, комплектуємо наші мотоцикли якоюсь їжею. Дуже нам в цьому допомагає МХП, фонд МХП громаді. Вони надають м'ясопродукти різного характеру приготування.
А ще, до речі, у ваших соцмережах є багато фото і відео з різних заходів, які ви проводите.
Далі,
Можете ще розповісти про заходи, власне, і їхні цілі?
так, ми проводили, скажімо, минулого року ми проводили мотопробіг Ізюм, Слав'янськ, Дружківка, Константинівка. Зібралися байкери того регіону. Ми привезли в Константинівку мотоцикли, які передавали на 72-гу, на нашим білоруським Каліновського полку мотоцикли. Ми разом проїхали. Це має дуже велике таке значення. Ми не вибрали там карпатські якісь краєвиди, ми вибрали ізюмські краєвиди. Ми таким чином приїхали підтримати наших побратимів, показати, що Україна живе і буде жити.
Ну і загалом ще навіть відомі люди, а кажіть, четвертого, так, четвертого?
4 травня ми провели також акцію в місті Ізюм на горі Крем'яни. До нас приїхали представники президентського полку, 3-ї штурмової. Ми їм також передали мотоцикли. І якось знаково було, ми передаємо мотоцикли на горі, а коли ти дивишся в іншу сторону, а там видно лінію, на якій йде бойове зіткнення, лінію фронту. Якось це так щемно було.
Створює такий, як кажуть, вайб зараз модно говорити, такий настрій, який пронизує тебе і дає певні відчуття.
Так.
Ну а хто з відомих людей долучається до ваших заходів?
І
Тому що я там Івана Леня десь бачив на Фейсбуку.
так, це мій друг давнішній. Ми з ним вчились у Уманському музичному училищі. Ми знайомі більше 30 років. Ми Зараз співпрацюємо з ним, вони нам дуже допомагають. Допомагають і Сергій Жадан, «Жадан і собаки» у нас був спільний проект, Сергій Танчинець і гурт «Без обмежень». Також ми відновили мотоцикли і спільно з ними передали військовим. Військові капелани місто Київ, Будовий Сергій, МХП громаді фонд. Це ті організації і люди, з якими ми пліч-опліч крокуємо дорогою до перемоги.
Слухайте, ну і я не можу не спитати, в принципі, що таке от громадська організація байкерська, як вона виглядає? Це об'єднання різних байкерських клубів чи що? І цікаво, як ви підтримуєте стосунки з іноземними байкерськими клубами, організаціями, чи ви дружні з кимось?
Так, це об'єднання волонтерів, об'єднання мотоклубів, вільних байкерів. Нам дуже допомагають МС Сказ, Хоп Київ, Бандітос Київ, Авіатори, Коля Спірідонов, Мотопробіг Єдності, МФК Подорожники, МФК Воров Гараж, місто Рівне, Костя Домітро і Садовий Володимир. Дуже багато, насправді, байкерів долучилися до цієї ініціативи. Щодо іноземних, да, Датське королівство, є така громадська організація «Мотоцикли for Ukraine», Габріела Юля і Габріела Райвіс.
Закордонного спілкування та міжнародні відносини.
Вони відновили мотоцикли Сузуки і привезли Білу церкву. І ми разом тоді з ними поїхали в Ізюм, Констаха, Дружківка, пороздавали ці мотоцикли. І наразі вони ще готують партію мотоциклів, котрі ми разом передамо нашим байкерам. Переїхав кордон мотоцикл з Великої Британії. Байкери долучилися з Великої Британії і задонатили Хонду. Ми її вже знаємо, що ми їм передамо для рекогносцировки на місцевості в 67-му бригаду правого сектора, де служить Хоган Дмитро, теж наш побратим.
Ну і загалом дуже багато добрих справ ви зробили. Бажаємо, щоб ви надихалися на такі речі ще більше. А ось ваші побажання вже на завершення нашої розмови стосовно наших захисників і захисниць нам дуже хочеться почути за доброю традицією Армії ФМ. Що скажете цим людям?
Я скажу цим людям коротко: повертайтеся, повертайтеся, будь ласка, живі.
Дякуємо вам величезно. Олександр Стогнієнко, голова великої байкерської громадської організації, був з нами на зв'язку, розповідав про те, як байки і мотоцикли вирішують долю важливих речей на фронті, що варто так само оснащувати наші сили оборони мототехнікою, це необхідно.
Армія FM.